восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили презентували буклет «Травматичні події та розлади, пов'язані зі стресом. Психоедукаційні рекомендації для учасників підрозділів ТРО та членів їх сімей».
Розробником цієї брошури допомоги є група фахівців, яка була скоординована психіатром Катериною Чайковською з міста Києва і психологом Людмилою Опанасенко з міста Миколаєва, яка також є координатором нашого проєкту.
Його створено в межах реалізації проєкту «Спокій», що проходить за підтримки Посольства США в Україні. Метою проєкту є підтримка психологічного здоров'я учасників ТРО та членів їх сімей в умовах неспровокованої російської агресії проти України. Детальніше про мету ми запитали в Андрія Васильєва.
Проєкт «Спокій» – це психоедукаційний проєкт, і його мета – покращити психічне здоров'я учасників ТРО та членів їх сімей. Проєкт реалізується за підтримки Посольства США в Україні, і в рамках цього проєкту ми створюємо ресурси для того, щоб в короткостроковому плані допомогти учасникам ТРО шляхом випуску брошури самодопомоги, також щоб сформувати ком'юніті спеціалістів в сфері психічного здоров'я, і також створити курс, який допоможе готувати у майбутньому студентів і волонтерів для того, щоб в довгостроковому періоді була можливість працювати з психічним здоров'ям цих категорій.
Модераторами зустрічі виступили власне координатори проєкту, співробітники Могилянки, зокрема керівниця Центру соціально-психологічної підтримки Людмила Опанасенко та доцент кафедри менеджменту Андрій Васильєв. Вони розповіли про діяльність проєкту, надали рекомендації щодо допомоги в стресовій ситуації та повідомили про ресурси, на яких можна отримати психологічну допомогу учасникам ТРО та членів їх сімей. Також учасники ознайомилися з буклетами, де розглядаються надзвичайні стресори і травматичні події, особливості феномену та наслідки, розлади, пов'язані зі стресом, нормальна та ненормальна реакція горя, перша допомога при переживанні травматичних подій, тривожні сигнали при переживанні стресів, допомога близьким людям при проблемах ментальної сфери, етичні аспекти надання допомоги іншим людям, а також рекомендації щодо покращення власної стресостійкості. Андрій Васильєв також поділився впливом проведення проєкту для нашого університету.
Проєкт «Спокій» був підтриманий університетом ще на стадії планування. Ось він є партнером нашого проєкту, і той курс, який ми створюємо, він буде впроваджений також, як ми сподіваємось, в університеті в якості вибіркової дисципліни, що посилить позицію університету в сфері психічного здоров'я учасників ТРО. І я, ми сподіваємося, що це буде мати позитивний ефект на атмосферу в цілому університеті, тому що те, що в країні відбувається війна, також буде впливати і на наших абітурієнтів, і на наших студентів, і на наших викладачів.